Сьогодні я хочу поділитися, де я знайшов інфінітив. Я хочу поділитись доказами в Біблії. Я просто читав раніше Старий Заповіт в оригіналі, і я знаходив корені. І в мене було в голові те, що це, напевно, від першої особи в однини в минулому. Тобто, звідки взявся інфінітив. І знаєте, я все-таки, я був більше зайнятий пошуком коренів, нових слів, але я орієнтувався на першу особу однини в минулому, і це мені допомагало. І я тепер знайшов навіть ці докази, ну, в Біблії. Тобто я поділюся, наприклад, зараз поділюся кількома доказами, і цього достатньо, щоб можна було далі з коренів створювати інфінітиви, тобто звіряти. Це дуже важлива інформація. Ось приклад, Псалом 26:4. Евакеш шивті. Евакеш, я буду шукати, шивті, щоб жити, щоб перебувати. Ну і самі послухайте, шивті, жити. Це звідси. Наступний приклад. 2 Самуїла 7:5. Лі байт ле шивті. Мені дім, ле шивті, щоб жити. Шивті, жити. Це шивті, це перша особа однини в минулому. І ви бачите, що в цьому випадку це є інфінітивом. І ви можете це перевірити в Bible Hub. І в перекладах також. Хабакук 1:2. Ад ана Адонай шиваті. Як довго, Господи, буду я кликати? Шиваті, shall I cry? Я буду кликати. Шиваті. Тобто звати. 2 Самуїла 4:10. Ашер летіті, щоб дати. Буття 29:19. Тіті. Віддати мені, мітіті, щоб віддати мені. Тіті ота лах мітіті. Віддати мені її тобі, аніж віддати мені. Тіті, віддати мені. В деяких інших перекладах це просто перекладається як віддати. Тіті – віддати. Якщо б було б летіті, то означало б, щоб віддати. Летіті, щоб віддати. Цей приклад ми знаходимо в 2 Самуїла 4:10. Числа 22:13. Летіті лахлох. Дати дозвіл піти. Дати дозвіл піти. Летіті. Дати дозвіл.